М?
День Святого Валентина.
Ой, как-то неудобно, много женщин. Вдома почитаєте.
Давайте просто капелюха з заявками.
У нього нема назви, ну, я називаю «Дуель двох хасидів». Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована милость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. Стерпким словом, твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, чтобы вы знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Кафаилыч, получайте вы глаз за глаз, щоб ти жив, не порушивши Тору. Тишентухес, завзято і хвацько здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет же год ваш прощен. Сонце срібний плескає струмінь, передзвін в калиновій далечі. Зол сукевер Ізраїл відкумен, відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню проллюсь, як вода, все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить таки да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на палицях б'ються у осіннім бердичівськім сквері.